Що це таке? Ні, ні, покажи, що це таке?
Посвідчення.
Без, е, без, е, я можна зняти без зайвих предметів.
Без що? Без зайвих документів.
Почекайте, ні, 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 знімемо з другої сторони. Що ви мені показуєте?
Посвідчення.
Що ви мені тільки що показали?
Та ви побачили?
Я побачив, що тут не, я не бачу посвідчення.
Я зрозумів. Ще вам щось цікавить?
Будь ласка, по- посвідчення і но- і номер жетону.
Вас ще щось цікавить? Вас ще щось цікавить?
Посвідчення і номер жетона я хочу бачити.
Будь ласка, жетон бачите?
Посвідчення, чому прихований?
За жилеткою стоїть, бачите?
Я питаю, чому він прихований.
Ви бачите його?
Не бачу його.
Не бачите.
Я побачив, я бачу посвідчення і побачив жетона я не бачу.
Подивіться ще раз. Окей, я вам показав. Я вам показав, мужчина.
Покажіть мені, будь ласка, посвідчення особи.
Я вам показав.
Пок- Показуйте мені посвідчення.
Я не маю посвідчення особи біля себе.
Я розумію, що ви навіть посвідчення поліцейського не маєте.
Я вам показав посвідчення.
Ви маєте якусь бумажку.
Окей, маєте право оскаржувати.
Я не буду скажу, не маєте ви посвідчення?
Ну, Не будете, то не будете. Ще вас що цікавить.
Мене цікаво, хто ви такий?
Я вам представився.
Я не розумію. Ви поліцейський?
Так точно.
На підставі чого ви поліцейський? України.
Ще раз.
На підставі чого ви є поліцейський України?
На підставі чого поліцейський України?
Так. Де у вас є ознаки української?
То, ну, подивіться на мене, якщо ви не бачите ознак.
Я бачу. Поліцейський України має мати форму, в якому кольору?
Я не знаю.
Доведу вашого темно-синього кольору.
Доволі.
Ви в чорній ку- ф- формі.
Зрозуміло.
Я можу думати, що ви.
Маєте право оскаржити мене.
Я не буду оскаржувати. Ви маєте оскаржувати так само це. На підставі, що ви, що ви хочете?
Що оскаржувати? Що оскаржувати?
Чому ви не виконали?
У вас я нічого не хочу.
Ви, чому ви не виконуєте 1026? Чекайте, ви, ви просто ти спокійно, спокійно. Чому ви не виконуєте?
Пане, я дивіться, зараз немає можливості з вами спілкуватися, тому що ну, очікуємо до.
А ви мусите зі мною спілкуватися. Ви чому у вас не включена камера?
У мене включена камера.
Ви повідомили мені, що це включена камера.
Ви мене не питали, ви до мене підійшли.
А я маю питати?
Так, звичайно.
Добренько. На підставі чого ви зупинили цей автомобіль?
Я водієві пояснив.
Поясни мені, поясни мені, що нічого ви.
Я водієві пояснив.
з- Я, водій дає з усне згоду, що він м- я з його слів може.
Ну, хай вам скаже.
Ти даєш усне згоду, щоб я міг е, спілкуватися. На якій підставі зупин?
Я водієві пояснив, мужчина.
Ще раз прошу вас пояснити мені.
Ну, хай вам водій пояснить.
Я зрозумів, що так, поліцейська е, у нас немає ні посвідчення, ні не хоче представитися.
Я вам представився.
Поліцейський.
Я вам представився.
Чим ви відрізняєтеся, можна сказати, що ви поліцейський України?
Е, Дивіться, я вам представився, показав вам посвідчення.
Ви мені посвідчення не ви мені показали якусь бумажку.
Я зрозумів. Ви маєте право скаргу на мене звертати.
Я, я з- згодно з того, як у нас є це, що ви, я не рахую вас, хто ви такі?
Окей.
Посвідчення. Що це таке? Ж- ж- Доставка до, до жетона, так? Що ви маєте носити зброю, право, то сьо, так? Посвідчення ваше. Це не посвідчення. Де там є був особиста думка моя і закон України твердить.
Це ваша особиста думка.
Ви маєте мати три речі. Ви маєте дві. Далі. Що ви хочете в людини? Чому ви без бронежилета?
А це що?
Та все добре, ми зрозуміли, мужчина.
Ви зрозуміли, добре, скажіть тепер, по- по- пояснюйте тепер, чого ви зупинили цю машину.
Так, ми все зрозуміли. Я вам не буду нічого пояснювати.
Ви не, а як не можете?
Ну, я водієві пояснив.
Водій, поясніть, доведіть, що він хоче у вас.
Я водієві все пояснив.
Е, я задав питання, причина зупинки.
Що ви?
Мені сказали, пошко- у вас пошкоджений автомобіль.
А, пошкоджений автомобіль. А ви яке маєте до автомобіля пошкодження? У вас є, що цей автомобіль причетний до е, аварії, чи не маєте щось таке?
Я, е, я вам повідомляти нічого
Ні, вони від, не надають ніяких доказів і нічого.
Документи, чого ви зупинили цю, люди, цю е, автомобіль?
кому показати.
Мені показати йому він з, з його слів усних роз, е, ро- розрішає, як по-українськи, буде, дозволяє би, м, е, вести діалог з вами.
Дозволяють.
Та я не маю про що з вами вести діалог.
Я з вами. Ну то все, сідай в машину і їдь. Давай, дай, дай мені ключ. Дай ключ. Дай ключ.
А вон- вони в машині.
Ну то все, щасливої дороги. Я думаю, ви не проти. правда? Ви не проти, щоб я поїхав? Не проти. То дякую. Ви? А ти з якої ми? Тебе зупинили на якій підставі? Тебе зупинили на які ушкодження.
Ну, не знаю.
Де, де, далі.
Так точно.
Ну, у- ушкодження, то його автомобіль.
Пошкоджена ліва дверка. Так точно. Тому, тому зупинили його.
А я ви до, до його автомобілі який?
Та може водій е, десь пошкодив їх.
Га? Ну, може, от це є моя машина, розумієте?
Так, кажіть.
Я йому дав покататися. Що ви хочете? В мене питайте.
Ну ми, ну ми зупинили водія і пи- встановлюємо всі обставини.
У вас взагалі жодних немає питань.
Оксана, ви встановили, пошкоджена машина, є вогоні.
Ну, та спілкуємося. Спілкуємося, встановлюємо.
Далі. Є документи, покажіть, що ви маєте. Якісь би припущення, що воно було в вогоні, там ще щось, ще щось.
А які припущення? Та є пошкоджена дверка, та ми встановлюємо. Що саме?
Ви встановили, ви в гаражі за- загнули дверку.
Так. Можливо, я не знаю.
Дякую. Ви встановили?
Та ні, спілкуємося з водієм.
Ви поспілкувалися?
Так, поспілкувалися.
Які...
І поставили
Пропонуємо їхати в
А, а, він, а він
відразу.
медичний заклад.
відмовляється вам, відмовляє ваші.
Що саме?
е, це, Хочете, арештовуйте його і везіть його.
Що відмовляєте? Що саме?
З вами їхати десь.
За що арештовувати?
О, питаннячко правильно.
Нема жодного підстави арештовувати.
Ви пропонуєте, він вам відмовляє.
Так.
Все.
Це його право.
Дякую, що право.
А водій каже, що хоче їхати.
Ти кудись хочеш їхати?
Їхати кудись не хочу, але на їхню вимогу я мушу поїхати по законодавству.
Якщо вони тебе зараз з- закають кайданки, бо я тебе вдарив яйце, тебе болить, ти вдариш їх і все, і буде зараз вони поїдуть. Робимо, що ми робимо?
Кажіть.
Ваші дії далі. Чому дві машини стоять?
Пропонуємо їхати.
Чому машина друга не включена мігалками?
А вони мене чекали. Я тут зупинився, бо мене колега покликав.
У вас що є? У вас є наводка, припущення, якесь, що скоєне злочин, чи ще щось.
Що, що таке наводка?
Є щось таке? Ну, наво, ну, е, у вас є в. е,
Орієнтування?
Пане, та ми водієві все
Орієнтування.
Ні.
пояснили вже.
Вам пояснив, водій вам пояснив.
Так.
Відповідь свобідний.
Ні, ми пропонуємо приїхати в медичний.
А він вам відмовляє.
Відмовляє. Ви відмовляєтеся їхати в медичний заклад?
Якщо відмова, відмова е, равноцінна, чуєш, е,
Пояснив, так, так.
Ні, не ревнуці. Ви, ви- ти, ти хочеш з ними десь їхати? Маєш бажання?
ні, їхати з ними немає.
Ну, ну то все, які проблеми? Вони тебе не мають права.
Пане водій, не затримуй.
Затримують. Якщо тебе затримують, нормально. Нехай складають акт і затримують.
Нема причини для затримання.
Пане водій, медичний заклад їдете проходити тест?
Я знаю, що немає.
Вони мають право по законодавству вимагати пройти медичну.
Він може вимагати, він- я можу зараз предположити, що в нього в кармані моїх 50 гривень.
Пропонувати.
І ми зараз будемо про- на
Але от
Ні, дивіться, проводиться
провірку приїхати.
Павло.
у мене
фото-відеофіксація
Я роз...
просто, е, розумієш, питання завжди було таке: на підставі чого вони мають право у мен- мені пред'являти їхати в лікарню?
цілий, цілий час.
Ні за, ні за що. Якщо в них є якась попередня інформація, в них немає її. Вони кажуть, що вони немає. Вони просто зупинили за дверку. В тебе дверка нормальна.
Нормально.
Сідай в машину і йобуй нафіг, я не маю часу чекати на тебе.
Не матюкайтеся мужчина.
А ви, вибачте, я матюкався?
Так, точно. Я вам зробив.
А, а ви лінгвіст?
Е, я вам зробив зауваження.
Усне попередження, що я матюкався.
Так. Так.
Е, Я не буду з вами спорити, що таке мат, тому що ми будемо дуже не буде, бо у нас нема
Дякую. Все, дякую. Не будемо. Не будемо. Так. Будь ласка, не вживайте, добре?
нецензурної мови.
М, Так, лексики.
Лексики.
Так.
Якщо я вам зараз начну, е, з лексикону.